Вагнерівці повертаються воювати на схід України, однак вже не як окреме угрупування, а у складі різних підрозділів Міноборони РФ. Про це в коментарі РБК-Україна розповів речник Східного угрупування військ Ілля Євлаш.
Ми підтверджуємо, що вагнерівці присутні на території Східного угрупування військ. Це військовослужбовці ПВК Вагнера, які були на території Білорусі. Зараз там розформовують їхні табори. Їх там було близько 8 тисяч. Зараз частина з цих бойовиків поїхала до Африки, а хтось переукладає контракти з Міністерством оборони РФ і повертається сюди, на схід України, для взяття участі в бойових діях.
У ЗСУ кажуть, дехто із вагнерівців став інструктором і тренує інших росіян. Хтось просто пішов воювати у бойові підрозділи. Однак тепер колишні найманці розосереджені і підпорядковані різним командирам, тож такої загрози, як під командуванням Пригожина, не несуть. Нагадаємо, нещодавно американський телеканал CNN з посиланням на бійців 92-ї бригади ЗСУ заявив, що вагнерівці повернулися в район Бахмута. Під час російсько-української війни найманці Пригожина в основному билися саме за нього. Штурм міста тривав з серпня 2022 до травня 2023. Під час бойових дій за Бахмут вагнерівці втратили три чверті своїх бійців. За даними начальника штаба найманців, всього в Україні воювало 78 тисяч вагнерівців, з яких 49 тисяч зеки. На момент захоплення Бахмута загинуло 22 тисячі, ще 40 тисяч поранило. Пригожин разом зі своїми військами залишив Україну наприкінці червня під час походу на Москву. Після невдалого заколоту усі вони переїхали в табори у Білорусі. Однак, коли у серпні тверське ППО збило літак з Пригожиним на борту, найманці розбрелися хто куди. Хтось поїхав шукати щастя в Африці, дехто повернувся додому. А деякі бійці перезаключили контракти з Міноборони РФ.